А ви знали, що високоолеїнова соняшникова олія за складом жирних кислот з легкістю може замінити оливкову? Сьогодні робимо мило на тему соняшників з соняшниковою олією. До твердих олій я додала гарячий лужний розчин і, звичайно, високоолеїнову соняшникову олію. Всім величезний привіт від персикового друга, він з нами працює. Готову мильну масу розділила на дві частини і пофарбувала в кольори нашого прапора і моїх мисочок. До речі, пахнути буде вишнями. На дно форм викладаю такого незрозумілого для вас вигляду штучку, це теж мило. І заливаю спочатку жовто-гарячий. Ось такий імпровізований інструментик зробить нам щось подібне до соняшника. Ну і потім спочатку дуже обережно, а потім вже решту мильної маси блакитного кольору. Все викладаю, до кінця заповню форму і улюблений всіма момент – гарна верхівочка з соняшниками.
Я повернусь на світанку, серце вкотре йокне незламне, квіти в полі зацвіли маки, Боже, як тебе не бажати, очі сині колір небеса, кажуть, не буває очі палають, як
А вже наступного дня ми можемо порізати наше мило і отримати ось таку соняшникову тему всередині.
Вишні, черешні, сливки у моєму серці назавжди. Ластівки, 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 ластівки.
І якщо дуже хочеться відчути себе художником, можна помалювати.